Слава Україні!
Героям слава!
Ми, маріупольці, пам'ятаємо, як то пекло, в якому були ми і наші захисники. Для них це пекло продовжується і зараз. Тому ми повинні всі пам'ятати, ми повинні чекати, ми повинні кричати про це. Е, і до дня народження Тараса Шевченка такий коротенький вірш. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тому ми всі бажаємо волю нашим захисникам, тому що вони герої. На жаль, не всі живі, але ми всіх пам'ятаємо і чекаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава